Сьогодні я задоначу 10, 100 та 1000 гривень в Ukraine GTA та подивимось, як можна прокачати аккаунти на ці гроші. А перед початком не забудь підписатись, адже нам до 2000 залишилось ну зовсім трохи. Ну і звісно про лайк не забувай. Друзі, зараз знаходжуся на першому аккаунті під нікнеймом Тарас Пельмень. Всім Тарасам привіт! Зараз в мене на аккаунті 7500 гривень, які даються після реєстрації новому аккаунту, а також мається другий рівень. Тому зараз треба перейти в вкладочку промокодик та у цій вкладці обов'язково ввести мій промокод kozache, який дасть мені бонусів після проходження 5 пейдеїв. Ну а також, як ви вже могли подивитися, в мене на аккаунті є 20 карбованців, тому що я задонатив під час акції X2 10 гривень. Тому давайте зараз перевіримо, як ми можемо прокачати цей аккаунт, маючи всього 7500 гривень та 20 карбованців. Першим ділом давайте подивимося магазин та дізнаємось, чи можемо ми щось придбати на ці 20 карбованців. Натискаємо на англійську клавішу О та вкладочка «Магазин». Бачимо, що нас зустрічає головна сторіночка з різними акціями, але давайте подивимося саме інші вкладочки. Перша у нас це товари. Тут ми з вами бачимо повний список усіх автомобілів, які ми можемо з вами придбати за донатну валюту, але вони дуже багато коштують і 20 карбованців нам явно не вистачає, як і на певні аксесуари або ексклюзивні автомобільні номера. Так само і з преміумом, нам на нього також не вистачає цих 20 карбованців. У вкладці послуги також це дуже дорого і саме дешевше це нас вилікувати хворобу, але й воно коштує 50 карбованців, яких у нас, на жаль, нема. Тому єдине, що ми можемо зробити з цими карбованцями, це перевести їх у ігрову валюту. Тому давайте ми зараз це і зробимо. І тепер на моєму балансі 37,5 тисяч гривень. Цього нам буде явно не вистачати, тому давайте проходити початкові квести. І першим моїм квестом це влаштуватися на роботу шахтаря. Тому давайте заходимо в роздягальню та перевдягаємось. Ось така от форма у нас з'явилася разом із киркою, і нам треба добути 30 кг вугілля. Тому для вас це пройде як одна секунда, а для мене трішечки часу. І після закінчення першого початкового квесту нам дається ось така от нагорода за реєстрацію, в якій ми можемо отримати на 7 днів Nissan GTR-чик, премію на 3 дні, також 2000 XP, 150 тисяч гривень та один слот під авто. Але це все ми зможемо забрати тільки після 3 відіграних годин. Звільняємо з шахти, та ми отримали з вами 5500 гривень, та зараз у нас на балансі вже майже 47 тисяч. Так, друзі, орендував я зараз мопед та їду в автошколу здавати на права для легкових автомобілей. Так, ось я вже і в автошколі. Заходимо на ось цю зелену міточку та обираємо легкові автомобілі. Тут вибираємо перший варіант, тут обираємо легковий автомобіль, тут обираємо перший варіант, а тут також обираємо перший варіант. І на останньому п'ятому запитанню відповідаємо ні. Теоретичний іспит ми здали, тому давайте перейдемо до практичного завдання. Ось нас вже чекає пан інструктор, сідаємо.
І тепер я став власником водійських посвідчень на легковий транспорт. Також у нас з'явилася ось така от вкладочка «Ексклюзивне авто», натискаємо F3, і тепер ми можемо отримати Шкоду Октавію на 6 годин. Наступним завданнячком в мене буде придбати сім-карту, тому заходимо сюди і придбаємо звичайний номер за 0 гривень. Що ж, друзі, давайте підіймемо підсумки нашого першого аккаунту, на якому у нас було 20 карбованців. Перше, що ми зробили, це ми виконали 10 початкових завдань. На зараз на балансі є майже 30 тисяч. Також у нас є ось такий от початковий скінчик. Ну і звісно, у нас є ось така от файна машинка, це ось такий от фіатик. І ще через 2 годинки відіграних у цій грі ми зможемо з вами отримати на 7 днів Nissan GTR, преміум VIP на 3 дні, а також 150 тисяч гривень. Я вважаю те, що це непоганий початок для такого аккаунту, і переходимо до наступного. А я вже знаходжусь на новому аккаунті під нікнеймом Петро Оливочка. Як і на попередньому аккаунті, в мене є 7500 ігрової валюти, но вже тепер 200 донатної валюти. Тому давайте подивимося, як можна розкачати такий аккаунт на ці гроші. В магазині в вкладці товари ніяких автомобілів, на жаль, ми собі не можемо також само дозволити, тому що вони ну дуже багато стоять, як і скіни. Але купувати якісь та аксесуари або автомобільні номера ну мені взагалі не хочеться. У вкладочці послуги вже з такою кількістю донатної валюти ми можемо собі придбати 5000 досвіду. Також ми можемо додати собі одне паркомісце в наш слот автомобілей, розширити багажник або вилікувати хворобу. Також можемо обнулити рейтинг, змінити стать або змінити нікнейм персонажу. Але я думаю, що Петро Оливка — це прям ну найкращий нікнейм в Ukraine GTA. Але на мою думку, то що ці 200 карбованців краще всього зараз просто перевести в ігрову валюту, і ми отримуємо з вами 300 тисяч віртуальної валюти. І тепер, друзі, на моєму балансі зараз 307 тисяч 500 гривень. І давайте для початочку виконуємо пару завдань, щоб ми змогли отримати водійські посвідчення. Що ж, друзі, тепер я маю на своєму аккаунті ще й водійські посвідчення, тому давайте для початку відправимось в магазин одягу та придбаємо собі прикольний скінчик, а після чого підемо в автосалон та придбаємо собі перший автомобільчик. Так, друзі, давайте оберемо якийсь та скінчик, такий от файненький, щоб був початковий прикольненький, в принципі. Ось такий от шкет, мені подобається, 76 тисяч, купуємо. І ось так от цей скінчик виглядає. Слухайте, ну прям непоганенько, так, тільки він якийсь та гарбатий, сутулий трішки, ну нічого. І нам залишилось тільки купити машинку на цей аккаунт. Думаю, за 257 тисяч ми знайдемо непогану автівочку. Фух, друзі, без орендованого скутера це просто капець як довго біг, але я все ж таки дістався до цього автосалону. Так, завтра подивимося, що тут у нас автівочки, фіатики, що тут у нас 0 штучок. Так, кадет, 0 штучок, цей фіатик також 0 штучок, просто розбирають ці фіатики, ці початкові машинки, просто вони зараз всі по нулям абсолютно. Так, друзі, думаю, придбаємо з вами ось такого от Ланоса на 1,6 двигунів у нас взагалі 0 штучок, але на 1,5 у нас є 24 штучки, тому давайте придбаємо ось такому от червоненькому кольорі. Воу, слухайте, друзі, а виглядає він так непоганенько, прям давненько я вже не катався на такому Ланосі. Що ж, друзі, десь тут у двориках у нас припаркувався, в принципі, давайте трішечки підіймемо підсумки цього аккаунта. У нас було 200 карбованців, ми непоганенько так прокачалися, маємо ось такий от прикольненький скінчик. Також непогано маємо машинку на двигуні 1,5, в принципі, за таку ціну, я думаю, це прям пушечка, їде 190 км на годину. Також ми маємо з вами третій рівень досвіду, ну це тому, що я ще не проходив інші початкові квести, але якщо ми будемо з вами їх далі проходити, то у нас буде четвертий або навіть п'ятий рівень. І на балансі у нас ще залишилось 137 тисяч гривень. Якщо ще трішечки пограти та попрацювати, то ми вже зможемо купити квартиру економ-класу, а це вже ну не хухри-мухри, друзі. Що ж, друзі, зараз знаходжусь на останньому аккаунті під нікнеймом Саньок Млинець. Як ви вже зрозуміли, то на цьому аккаунті в мене зараз знаходиться 2000 донатної валюти, друзі. І ми будемо з вами дивитися, що саме ми можемо на них придбати, як розкачати аккаунт. Все це дивіться прямо зараз. Що ж, друзі, я виконав вже 5 початкових завдань, тому давайте тепер подивимось, як ми можемо прокачати цей аккаунт на 2000 карбованців. Переходимо в вкладочку товари. Тут у нас такі машинки, чисто із машинок можемо тільки Stalker ZAZ отримати, але ну він дуже повільний, в ньому мало місця, тому я не думаю, що нам потрібно його купувати з вами скінчики, в принципі. Ну також я не бачу ніякого сенсу купувати їх, тому що можна просто перевести карбованці у віртуальну валюту та купити якийсь та файний скінчик у магазині. Тут, друзі, ми вже можемо навпаки все, що завгодно купити, але окрім додаткового потенціалу, можливість мати ще один бізнес, але в мене і першого навіть нема, тому його нема сенсу зараз купувати. В принципі, я так бачу, що ну майже нічого з цього я не хочу купувати, тим паче військовий квиток нащо, тому що ну я не хочу вступати в якісь там фракції, я хочу розвиватися, фармити грошики, бути таким от фармером на цьому аккаунті. Тому давайте прямо зараз ми ці 2000 карбованців переведемо у 3 мільйони віртуальної валюти і спробуємо прокачати цей аккаунт. Друзі, вже 3 мільйончика красується на моєму балансі, і першим ділом, я думаю, 100% ми повинні купити якийсь та файний скінчик. Якраз таки ми зараз знову знаходимось біля магазину одягу, тому давайте зараз щось собі придивимось. Так, друзі, думаю, ось такий от скінчик молодий репер, в принципі, виглядає доволі непогано, мені подобається, тому його придбаємо за 150 тисяч гривень. І тепер отак от ми з вами виглядаємо в грі. Слухайте, непоганий скінчик, я його ніколи не носив, в принципі, виглядає так непоганенько, непоганенько. І в нас зараз на аккаунті ще залишилось майже 3 мільйони гривень, друзі. Тому давайте зараз також збігаємо в автосалончик та придбаємо якусь та прикольненьку машинку і може навіть затюнінгуємо. Так, друзі, я вже дібрався нарешті до Києва. Ось такий от середній автосалончик. Давайте зараз завітаємо до нього, подивимося, які там взагалі машиночки знаходяться.
Так, ось така от у нас Шкода Октавія, щось нам не то. І то, в принципі, така от маздочка також непоганенька, непогано виглядає. Ой-ой-ой, який мерседесик файний, просто, просто топчик. Що ж, друзі, думаю, що все ж таки я, напевно, куплю Мазду, тому що, в принципі, вона виглядає доволенько так непоганенько. Швидкість неї максимальна 240. Думаю, якщо на Б-класі ми її трішечки прокачаємо, вона буде ще швидша і у нас буде змога навіть її перепродати і заробити якісь та грошики, тому придбаємо. Що ж, друзі, я вже під'їжджаю до цього нашого тюнінг-ательє, яке знаходиться у Києві. Давайте заїжджаємо на нього. І давайте спочатку зайдемо у внутрішній тюнінг, одразу кейс з детальками. Давайте кейс базовий придбаємо на тип X, ну, не знаю, десь отак от 4 кейска на мільйончик, в принципі, трішечки буквально відкрити. Відкриваємо перший кейсик. П'ята трансмісія, друзі, просто одразу п'ята деталечка, взагалі топчик. Відкриваємо другий кейсик, перші шини, непогано відкриваємо. Гальма перші, ладно, будь ласочка, хоч якісь та там четверту, третю детальку все одно відкриваємо. Четвертий чіп, друзі, ой-йо. Оце прям нормально так, слухайте, відкрили буквально 4 кейсика і дві прям топові деталечки. Давайте їх зараз встановимо. Ну, непогано, слухайте, давайте зараз якраз таки перевіримо, як вона зараз буде їхати. 230 нас є. Сподіваюся, ніхто на зустріч у нас не вилетить. Якісь то поліцейські стоять. 247, друзі. 247 у нас максималочка. Так, друзі, що ми бачимо? Те, що вона стала хоч на трішки, але й керованішою, трішечки швидшою. І думаю, ну, за 4 кейсика, в принципі, це доволі непогано. Я думаю, що ці 1,5 мільйончика я все ж таки залишу на своєму балансі, тому що я ще хочу купити собі квартирку, також орендувати у когось та теплицю та почати трішечки фармити вже грошики на лохині. Тому що якщо у вас буде бажання, якщо у вас буде час та гроші, обов'язково ви зможете це зробити, просто орендувавши у когось та теплицю, купивши добрива, водичку, лохини і потихенечку її вирощувати, о 5 ранку її продавати по 13 тисяч і отримувати просто за 100 лохини десь 1,3 мільйона гривень. Ну це дуже легко.